Друзі, відео присвячено сьогодні ордена Боєвого Червоного прапора і рубрика «Як відрізнити копію фуфло від оригінала». Даний орден є недешевим, ціна його варірується від десяти тисяч гривень і вище, все залежить від стану наявності документу. Тому е, буде актуально, особливо новічкам, які перший раз можуть столкнутися з даною нагородою, не попастися. Як ви вже зрозуміли, не тяжко догадатися, де копія, вона явно виділяється по стану. Це ця, звичайно, ці два справжні, один із них, до речі, бойовий, а один вже післявоєнний. Саме основне, що треба розуміти, як і в монетах, не оригінал видає вага, тому у вас потрібні мають бути ваги і його треба зважувати. Питання треба уважно роздивитися сам, саму нагороду, особливо ззаду, тому що вона виконана з срібла. І, як правило, бойові ордени і дана нагорода, вони мають сліди ношення, і той, хто розуміє, як виглядає срібло, особливо з історією, воно явно відрізняється від сучасної гарної підробки, яка взагалі не має ніяких слідів. Якщо придивитися до колодки, колодка має бути товста, нібито двохслойна. На копії вона однослойна з легкого металу. Також явно видні сліди фарбування під позолоту, хоча справжній бойовий орден золочений і це не виступає на задню його сторону. Якість підробок з кожним часом вражає. Є підробки навіть з номерами і за замаскированою під знос накладкою, тому будьте у колодкою, тому будьте уважні. Якщо у вас виникли питання по нагородам, по справжності їх, звертайтеся, ми вам допоможемо не тільки оцінити, а ідентифікувати оригінали від підробок.